Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Наталія Могилевська зізналась, скільки їй потрібно грошей на місяць, щоб комфортно жити у Києві. Наталія Могилевська, яка може похизуватися стрункою фігурою, вирішила поговорити про тему, яка завжди цікавить публіку – це гроші. У відвертій розмові співачка розповіла, скільки ж їй потрібно грошей на комфортне життя в столиці. Так, за словами артистки, 20 тисяч гривень на місяць для життя в Києві – це замало. А от у діапазоні 30-40 тисяч гривнів саме така сума зазвичай покриває її базові потреби. Щоправда, особисті витрати – це одне, а от бізнес вимагає набагато більших і зовсім інших коштів. Тут цифри значно більші, адже Могилевська активно інвестує у проекти. Так артистка показала своє нове приміщення у самому серці Києва, на Хрещатику. Саме там вона планує відкрити творчу майстерню, де збиратимуться музиканти, художники, друзі та знайомі, щоб разом створювати нові ідеї. Ну а звичайні витрати у житті, як сказала Наталія, на 20 тисяч тяжко прожити, а от 30-40 вже нормально. Я витрачала в своєму житті різні гроші. На мої базові запити, я думаю, йдуть ті самі 30-40 тисяч гривень, сказала співачка. Олександр Волошин показав свою нову дівчину, і вона модель OnlyFans. Отже, Олександр Волошин нарешті зізнався, що він у стосунках, і навіть показав свою кохану. Нею стала модель OnlyFans та блогерка Аліна Миронець, яка минулого року розійшлася зі співаком Островський. Парочка оприлюднила свій роман, опублікувавши фото з концерта Макса Коржа у Варшаві. За це, звісно, Волошину прилетіло. По-перше, йому згадали, що він втік з України. По-друге, дорікнули за те, що пішов на концерт до білоруса, який хоч і засудив війну, але й досі гастролює Росією. Як зазначили юзери, такий вчинок Олександра як плювок у обличчя українців. Попри все, Волошин насолоджується новими стосунками, хоча вже думав, що все життя буде сам. Утім, після появи Аліни в його житті дуже багато змінилося. Виявилося, що у них багато спільного, і тепер щодня вона вчить його любити себе, життя і бути собою. Ба більше, судячи з історії блогерки, вона вже знайома з ріднею Олександра. Також Аліна Миронець публічно перепросила у його колишньої дружини, співачки Анни Трінчер, за давні образи. Блогерка вирішила закрити цю тему і уникнути будь-яких непорозумінь з Анною Трінчер. Вона наголосила, що такий крок є проявом поваги до нинішніх стосунків та минулого життя Волошина. Ну що ж, друзі, побажаємо їм щасливих стосунків. Нещодавно журналісти промоніторили провідні наукові ресурси, численні поради лікарів-онкологів і склали перелік продуктів харчування, які знижують ризик розвитку ракових пухлин. Провідні світові вчені давно вже довели, що ризик розвитку злоякісних пухлин напряму залежить від способу життя та харчування. І ось список продуктів, які довели свою здатність захищати людину від раку.
По-перше, цитрусові. Ці фрукти зменшують небезпеку певних пухлин, включаючи майже невиліковний рак підшлункової залози, шлунка, травної системи та верхніх дихальних шляхів. Друге – капуста брокколі. Цей овоч містить компонент сульфорафан, що сприяє смерті пухлинних клітин і зменшує розмір злоякісних утворень. Третє – бобові. Регулярне вживання бобів, квасолі зокрема, дає певний захист від пухлин шлунково-кишкового тракту. Крім того, це високопоживний продукт, який корисно вживати щодня і з інших причин. Третє – морква. Щоденне вживання цього овочу істотно зменшує ризик пухлин передміхурової залози, легенів і шлунка. Морква корисна як в сирому вигляді, так і в приготованому, і навіть у формі соку. І п'яте, друзі, помідори, як же без них? Томати містять лікопін, що володіє дивовижним протираковим впливом. З'їдайте не менше одного-двох овочів щодня. Друзі, тим більше, що зараз сезон, і ці всі продукти можна купити свіжими. Український журналіст, блогер та шоумен Дмитро Гордон опублікував в своєму інстаграм нове фото, датовано 1990 роком, де він сидить поруч з російським співаком Олегом Газмановим. І це дійсно цікаве ретро-фото. На ньому у 1990 році журналіст у светрі з написом «Перестройка» і серпом і молотом сидить разом з російським співаком і прибічником диктатора Путіна Олегом Газмановим. Правда, на той час про Пуйло ніхто ще нічого і не чув. Під фотографією можна побачити підпис 1990 рік з Олегом Газмановим. Радянський Союз ще живий, і цей талановитий автор і виконавець ще не став путінським лизоблюдом і мерзенним російським фашистом, відверто підписав Гордон. Також потрібно відзначити, що у 2022 році колишня генпрокурорка України Ірина Венедіктова повідомляла, що Олег Газманов буде оголошений в міжнародний розшук. Якщо артиста доставлять в Україну, він буде притягнутий до кримінальної відповідальності за посягання на територіальну цілісність нашої держави. А ось такі справи, друзі. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки, коментарі і підписку. Бажаю вам всього найкращого. До нової зустрічі. Пока.